Громадські активісти та волонтери скликали народне віче у неділю на площі. Головна мета – обговорити останні події на Сході та вирішити, як спільно допомогти нашим воїнам та їх родинам. Під час останніх обстрілів в районі Дебальцево постраждали і вояки з Чернігівщини.
Є неустановлені безвісти пропавших, десь біля 11 чоловік, це за останньою інформацією. Два є загиблих, які вже точно встановлено, 12 чоловік є ранені, троє із них тяжко ранені. Ось така є остання інформація, це з району Дебальцево.
Поранені чернігівці перебувають сьогодні в лікарні у Харкові. Медичний заклад переповнений. Чернігівська обласна влада разом з волонтерами вже направили до Харкова автобус, який має забрати 50 наших військовослужбовців та перевезти їх до Чернігівського військового шпиталю.
Чернігівський шпиталь готовий прийняти всю необхідну кількість хворих та задача, яка нам буде поставлена. На сьогодні ми готові прийняти вже 200 хворих. У нас є готово 200 койкомісць. На середину наступного тижня ми койкомісця розширимо до 300-320.
У неділю ввечері до Харкова за військовослужбовцями рушить ще один автобус, пообіцяв Сергій Журман. А поки що волонтери закликають чернігівців не бути байдужими і готувати посильну допомогу для поранених бійців.
На сьогодні потрібно, то, що потрібно нашому шпиталю, це 100 футболок чистих від 46 до 52 розміру. Це чисті труси, носки, вологі серветки, сухі серветки.
На першу допомогу пораненим потрібно небагато коштів, пояснює Ірина Березинець. Значно більше йде потім на операції та реабілітацію. Родини військових часто не мають таких грошей.
Ми звертаємося до всіх небайдужих чернігівців про те, щоб надавали матеріальну допомогу. Матеріальну допомогу можна надавати за адресою єдиного волонтерського центру Гетьмана Полуботка 70, також на жіночій сотні самообороні Горького 59.
Кошти для поранених бійців волонтери збирали і на віче.
Собирают на медикаменты для поддержки ребят, все основное, то, что надо.
Але бажаючих пожертвувати кілька гривень на допомогу бійцям Чернігівщини знайшлось небагато. За 40 хвилин в скриньку волонтера Ані кинули тільки одну 100-гривневу купюру.
У нас такое у людей понятие. Те, которые не ощущают, те, у которых нету родных, там, близких, соседей, там, знакомых, те, у которых нету там людей, они не ощущают, для них войны нет. Для них все спокойно в Чернигове, значит.
Стосовно бійців 13-го батальйону, які й досі залишаються в зоні бойових дій, голова обласної ради Микола Звєрєв запевнив, що на даний момент вони перебувають у більш-менш безпечному місці.
Підійшло підкріплення. От. Прийшло мотопіхота і танкова бригада, яка тримає першу лінію оборони. Так що 13-й батальйон якраз координує свої бойові дії уже із підкріпленими військовими частинами.
Як повідомив Микола Звєрєв, на сьогодні троє бійців з Чернігівщини перебувають в полоні у бойовиків.